Зі зміною уряду соціально-економічна криза не стане слабшою. Експерти констатують, відтепер вона характеризується розривом влади та суспільства. Консенсус владних еліт і громадськості вже й до цього був радше вдаваним, але тепер прислухатись до суспільних настроїв на верхах будуть ще менше.
Солідарний період революції наразі вчорашнім днем закінчився. Тобто еліта повернулася повністю, цілком повернулася до тієї своєї змістовної діяльності, якою вона займалася і в часи Януковича. Тобто суспільство і правлячий клас, політичний клас, не рахуючи опозиціонерів в парламенті нових, вони розділилися.
Ефективність роботи Кабміну Гройсмана під питанням. Адже для прийняття законів та здійснення реформ уряду потрібна стабільна парламентська більшість. Однак вже вчора за призначення Володимира Гройсмана на посаду прем'єр-міністра коаліція дала лише двісті шість голосів. Політологи констатують, тепер у парламенті широка опозиція і обмежена у можливостях коаліція двох фракцій – Б П П і Народного фронту, які змушені будуть залучати для голосування лобістські групи.
Как правительству можно будет эффективно работать в ситуации, когда э, узкая коалиция, дальше, э, постоянно на грани, скажем так, распада, когда эта коалиция будет привлекать голоса Воли народу и Відродження, а это бизнесовые группы, значит, они, это лоббистские усилия, им придется идти на уступки лоббистам
У ситуації, що склалася в країні, на думку фахівців, варто було призначити повністю технократичний кабмін з компетентними незаполітизованими міністрами або політичний коаліційний уряд за участі усіх політсил проєвропейського напряму з відповідальністю фракцій за кожного міністра. Натомість тепер Верховна Рада більш опозиційна, ніж провладна щодо Кабінету міністрів та президента, який отримав частковий контроль над урядом, однак, за словами політологів, втратив парламент, а новопризначений уряд починає свою роботу в атмосфері недовіри.
со стороны президентской команды. Внутри самой коалиции Народный фронт Б П П неоднозначные отношения. В самом Б П П не все проголосовали за этот Кабмин. Так. И со стороны оппозиционных сил.
Соціальне збурення буде посилюватись, вважають експерти, зокрема, якщо уряд не переглядатиме питання економічної обґрунтованості тарифів на Ж К П. Крім того, принципове питання до нового Кабміну – чи зможе він переломити принцип, коли негативи від проведення реформ лягають на народ, а не владні еліти. Втім, здійснити це навіть за наявності політичної волі в умовах нестабільної більшості у парламенті буде вкрай важко. Христина Бевзь, Іван Болілий, Ен Ті Ві.